Через повномасштабне вторгнення російських військ 24 лютого багато підприємств Шосткинської громади скоротили кількість працюючих, деякі взагалі припинили свою діяльність. Про ситуацію, яка склалася на ринку праці, розповів Микола Чернов, заступник директора Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості.
Були відправлені у простій або у відпустку без збереження заробітної плати, або були звільнені близько 8 тисяч працівників наших великих та середніх підприємств.
Шосткинська філія Сумського обласного центру зайнятості з початком березня налагодила безперебійну роботу з відвідувачами установи.
Як безпосередньо в центрі зайнятості, так і в дистанційному режимі, забезпечуючи надання соціальних послуг безробітним в телефонному режимі або іншими електронними засобами.
Ситуація на ринку праці була складною на всій території України. Люди, тікаючи від війни, навіть не встигали звільнятися з роботи і виїжджали. Тому урядом були прийняті рішення для врегулювання питань звільнення з роботи та постановки на облік у центрі зайнятості.
На законодавчому рівні були прийняті відповідні акти, які дали можливість їм прийти до центрів зайнятості там, де вони перебувають, і написати заяву на роботодавця, навіть якщо роботодавець залишився на окупованій території або в оточенні, пишуть заяву на звільнення до центру зайнятості. Центр зайнятості вже пересилає документ, цю заяву на органи пенсійного фонду і податкової служби, і таким чином датою звільнення є дата написання заяви. З наступного дня людина може користуватися послугами служби зайнятості і отримувати допомогу по безробіттю.
У 2022 році кількість осіб, які звернулися і отримали статус безробітного по Шосткинській громаді, порівняно з довоєнним 2021 збільшилась майже на 20% та становила 2815 осіб.
На початку агресії у нас в центрі зайнятості актуальних вакансій було дві. А загалом у 2022 році кількість роботодавців, які надавали вакансії до центру зайнятості для укомплектування ними безробітних, зменшилась на 39%. Із 426 роботодавців, які надавали нам вакансії у 2021, до 286, які надавали вакансії у 2022 році.
За словами заступника директора Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості, в травні ситуація дещо стабілізувалася.
Підприємства і малий бізнес почали поступово відновлювати своє виробництво, хоча б частково відновлювати свою роботу. Поступово почала збільшуватися кількість вакансій, які Які роботодавці надавали до центру зайнятості. Якщо, наприклад, в квітні роботодавці до філії надали 42 вакансії, то в травні таких вакансій вже було 111, а в червні 173. Всього протягом 2022 року роботодавцями до Шосткинської філії було надано 1350 вакансій.
Микола Чернов подякував роботодавцям за роботу у надскладних умовах.
Я хотів би висловити подяку нашим роботодавцям, які працюють у надскладних обставинах із відключеннями електроенергії, за те, що вони все-таки, ну, ведуть вони соціально відповідальні перед громадянами і надають офіційну роботу нашим мешканцям нашої громади.
Не дивлячись на ситуацію на ринку праці, у 2022 році за допомогою Шосткинської філії офіційно працевлаштувалися 1157 безробітних. В умовах обмеження пропозицій з працевлаштування у Шосткинській громаді активно діє програма організації та проведення громадських робіт.
Ці роботи виконуються на території нашої громади. Розмір оплати за участь у таких роботах не може бути менше, ніж мінімальна заробітна плата. На сьогодні вона складає 6700 гривень. І протягом минулого року в таких роботах брали участь 75 безробітних нашої громади.
На сьогодні ця програма продовжує діяти. Безробітних залучають до забезпечення роботи пунктів незламності. Наразі в цьому задіяні 33 мешканця Шосткинської громади. Наприкінці 2022 року було ухвалено ряд законодавчих актів з метою зменшення напруги на ринку праці.
В воєнний стан термін виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 90 днів. Але це тільки під час воєнного стану. Крім осіб, які залишились до пенсійного віку один рік. Для цих осіб виплата допомоги передбачена 360 днів.
Станом на зараз у Шосткинській філії Сумського обласного центру зайнятості перебуває на 35% більше безробітних, ніж у відповідному періоді 2021-го.
На сьогодні в центрі зайнятості перебуває близько 1300 осіб на обліку як безробітні. Вакансій актуальних в службі зайнятості 35. Ми сподіваємося, звичайно, що ну, це зимові місяці, воно і до війни. У зимові місяці було менше вакансій, починаючи вже, сподіваємось, з березня буде кількість збільшуватись.